Всім привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Продовжую серію відео про те, в що інвестують мої підписники. І в сьогоднішньому відео, як і в попередньому, буде обзор трьох портфелів моїх підписників. Звісно, пам'ятайте, якщо хочете, щоб розібрав і ваш портфель, то напишіть мені на пошту, посилання на пошту буде внизу під даним відеороликом. В сьогоднішньому відео розберу портфелі трьох людей. Це, власне, Михайло, який має двадцять шість років, Денис, тридцять один рік, і Тарас, тридцять один рік. Довго не буду затягувати, давайте почнемо з портфеля Михайла. Ось що він мені написав. Привіт, мене звати Михайло, двадцять шість років. Інвестувати почав з листопада дві тисячі двадцять третього року. Поповнення портфеля було по сто доларів кожного місяця. Віднедавна роблю депозит по сто п'ятдесят доларів в місяць. Стратегія – покупка акцій раз на місяць. В принципі, досить таки хороша стратегія, регулярне купування, не дивлячись на, по факту на ціну. Е, Хороша стратегія. Давайте подивимося, що взагалі ти інвестуєш. І, власне, Михайло прислав мені посилання на табличку. Чесно кажучи, як я її, коли я її відкрив, я трошки був вражений, оскільки дана табличка, ну, прям дуже і дуже детальна і відображає дуже багато різної інформації. Я не думаю, що, власне, Михайло сам створив таку табличку, бо мені просто, просто в це не віриться. Напевно, десь отримав посилання, наприклад, собі підлаштував, в принципі, під себе. Е, хороша табличка, дуже багато реальної інформації, але, чесно кажучи, дивлячись на твоє портфоліо, яке зараз варте дев'ятсот доларів, мати таку детальну інформацію прямо по секторах, по країнах, е, і взагалі, ну, не вважаю, що це, скажімо так, сильно потрібне. Ну, але все-таки, давайте подивимося, що, що в тебе в портфелі, бо тут бачу, в тебе взагалі в даній табличці є дуже багато різних закладок, таких як Total Portfolio, тобто бачу склад всіх позицій, власне, по середній ціні, по кількості і тому подібне. Бачу по портфоліо по платформах різних, якісь є індивідуальні, власне, це, власне, позиції, хіба в якого брокера де знаходяться, і багато-багато інших транзакцій, тобто самі покупки, депозити, бачу, ну дуже багато реальної інформації. Давай подивимося, що в тебе взагалі в портфоліо, і швиденько, коротко, звісно, по ньому пройдуся. Тут, щоправда, треба збільшити масштаб, давайте до ста відсотків. І портфоліо можна подивитися і по одній закладці, і, наприклад, я тут собі знайшов Total Cost and Market Value, тобто, по факту, скільки ти заінвестував, допустимо, і яка вартість позиції на сьогоднішній час. Бачу, що в тебе досить е, таке здиверсифіковане портфоліо, можна так сказати. В тебе тут здебільшого є компанії, які дуже популярні і які всіх на слуху. Ну, але є і деякі компанії, які зараз знаходяться на хайпі. Е, про які компанії мені йдеться, власне, ті на хайпі, то дізнаєтеся трішки згодом. Отже, в тебе тут бачу сімдесят п'ять доларів заінвестовано в компанію Apple, Так само майже в компанію Amazon, American Express майже стільки само, Bank of America. Це, власне, походу, чотири на твої найбільші позиції. Нічого немає до них проти, в принципі, хороші компанії, щоб бути в портфелі найбільшою позицією. В наступному місці в тебе маленька позиція в компанії Booking, Caterpillar, eBay, Google, Intel, Johnson енд Johnson, Coca-Cola, Eli Lilly. Це, власне, та хайпова компанія, яка за останній період часу досить таки значно виросла. Тут, в принципі, якщо вписати собі тікер компанії в інтернеті, то можемо побачити, що це за компанія, яка її вартість акцій. Бачимо сімсот шістдесят три долари. За останній рік акції зросли на сімдесят п'ять відсотків, за останні п'ять років на майже шістсот відсотків. Компанія досить таки дорого оцінена, бо ціна до доходу п'ятдесят п'ять. Ну, але в принципі це може бути перша компанія фармацевтична, яка досягне позначки в капіталізації в один трильйон доларів. Зараз капіталізація компанії сімсот мільярдів доларів. Якщо не помиляюся, дана компанія пов'язана, власне, з таблетками для похудання. Але, в принципі, не факт. Мені здається, то принаймні то, що я знаю. Ну, в принципі, я думаю, що це хайпова компанія і хайп на неї за останні, ну, може просто впасти і відбутися така невеличка корекція, скажімо так. Ну, але це чисто моя думка. І пам'ятайте, що взагалі, що би я не сказав в даному відеоролику і в наступному, це тільки чисто моя думка. Е, наступна, е, бачу в тебе позиція тут ще MasterCard, Meta, Microsoft, компанія NextEra Energy. Е, маленька позиція в NextEra Energy, а хоча це одна з таких стабільних компаній, в принципі, могла би бути в твоєму портфелі. Компанія Netflix, компанія Nvidia, на якому, на якій ти теж в досить таки хорошому плюсі. Ну, але пам'ятай, що в будь-який момент може відбутися велика корекція по Nvidia, так що е, все, все тут може бути і, скажімо так, не потрібно, не потрібно тішитися, що зараз Nvidia в великому плюсі, наприклад, бо може бути і в, не, і в великому мінусі, а можливо і не може. Так що то таке. Е, наступна в тебе позиція Prologis, PayPal, Walmart і ExxonMobil. Що я можу сказати тобі по твоєму портфелі? Хороше портфоліо з хороших, стабільних, відомих компаній. Немає тут таких мега-хайпових компаній, скажімо так, які там повростали на тисячі відсотків за якийсь період часу. Е, дотримуйся своєї стратегії, інвестуй по тих самих сто-сто п'ятдесят доларів кожного місяця. Найкраще то, звісно, збільшувати той дохід, який ти можеш отримувати десь не на біржі, і просто регулярно поповнювати ще більше. Але пам'ятайте, пам'ятайте, власне, Михайло, і пам'ятайте інші, власне, підписники, які зараз це дивляться відео, що великих грошей на фондовому ринку ви не заробите. Тобто перший мільйон доларів, допустимо, це так Так грубо кажучи, ви маєте заробити десь інакше, а вже, власне, примножити його ви можете, в принципі, на біржі. Так що пам'ятайте про це. Давайте подивимося наступне портфоліо, власне, Дениса, тридцять один рік. Денис, мені тридцять один рік, інвестувати почав, і почав цікавитися, власне, з дві тисячі сімнадцятого року, тобто вже значний час, в принципі. Багато читав і дізнавався, але розпочати ніяк не вдалося. Що, в принципі, багато людей так само дивляться мої відеоролики, ну, але чомусь не, не можуть почати інвестувати. Е, так, далі що тут маємо? Інвестувати почав рік тому, перші півроку через Robinhood, зараз продовжую через Fidelity. Е, є постійним резидентом США і тому за операції користування брокерів не плачу комісій. Ну, в принципі, я тут е, згідний, в США, в принципі, мало які брокери мають комісії. Той сам Interactive Brokers для американців скасував комісії, дивлячись на Robinhood, бо він там взагалі майже без, взагалі безкоштовний, скажімо так. Ну, але і, в принципі, не резидентам США дивитися на ті комісії теж немає сенсу, бо вони, ну, прям дуже і дуже низькі. Е, так, цілі як такої немає, що в принципі тут е, недобре в тебе. Якщо цілі немає, то для чого ти інвестуєш? Мусить бути якась ціль, чи призбирати якийсь капітал, сформувати якийсь пасивний дохід, а якась ціль повинна бути. Розглядаються більше як гру, щоб зберегти кошти від інфляції і отримати макс е, прибуток, тобто максимальний прибуток, чи просто зберегти, це в принципі є різні речі. То якщо зберегти гроші від інфляції, ну то просто купуй собі облігації США і буде тобі щастя, збережеш гроші від інфляції так точно хіба. На отримати максимальний прибуток, ну то в принципі потрібно інвестувати в якісь спекулятивні, скажімо так, речі. Так що тут дивно досить таке. Планую продовжити це робити двадцять-тридцять років. М-м, хороший діапазон часу. Вважаю, що мій стиль помірно агресивний. Головним фундаментом інвестування є акції, звичайно, ну, в акції, звичайно, є ві о о, тобто і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот, але, як відомо, в нього входять як прибуткові, так і збиткові компанії. Стратегія відтворити ес енд пі п'ятсот, уникаючи збиткових компаній. Е, хороша стратегія, подивимося, як взагалі ти її збираєшся дотримуватися, бо в ес енд пі п'ятсот входить, ну, прям дуже багато компаній. Але ось так виглядає твій портфель. Загальна його вартість, можете тут зараз побачити, це двадцять, двадцять шість тисяч доларів. Ну і загалом не буду зараз зациклюватися на якісь окремі кожні компанії, бо їх тут є, можете побачити, досить таки багато. А взагалі подивимося, що в тебе за компанії тут є. Компанія Apple, компанія, власне, і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот, компанія Microsoft, Meta, Eli Lilly, Nvidia, Alphabet, Berkshire Hathaway, Fidelity, Invesco к'ю к'ю к'ю, знову ж таки, маєш тут той сам і ті еф. Е, ну і досить таки дивно, бо в тебе і окремі компанії, в принципі, куплені, які, на твою думку, є там, ну, допустимо, є прибутковими, які там хороші, стабільні. Ну і крім того, в тебе є і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот. Тобто, по факту, можна сказати, майже то саме. Ну, ну див, дивно, але, в принципі, люба стратегія має місце, скажімо так, і може принести свій, скажімо так, результат. Е, так, в тебе тут Google, Booking, Fidelity, Invesco, iShares, е, якийсь і ті еф, власне, Alphabet, A M D, Broadcom, Costco, Tesla, Amazon, Intel, е, United Health Group, хороша компанія, я її думав купити, але вона за останній період часу трошки відросла. Walmart, тут ес енд пі Global, Arista Network, хороша компанія, яка в мене знаходиться, до речі, в портфелі, ну, точніше, в такому переліку компаній, в які, можливо, в найближчому майбутньому заінвестую гроші, хоча теж за останній період часу досить таки значно відросла. Компанія джей пі Morgan Chase, Chipotle Mexican Grill, Booking, Cla, Synopsys, Visa, ще якась General Electric, Aerospace, ну, скоріше за все так. Крім того, в тебе тут є MasterCard, Linde, Cadence, Uber, T J X, ще якась компанія Chevron, Vanguard, ес енд пі п'ятсот, знову ж таки, скоріше за все, якийсь і ті еф, DoorDash, Neuro, Neurocrine, ну, якась хіба фармацевтична компанія, або ще якась. Тут Vulcan Materials, New Oriental компанія, ес пі ді ар, ес енд пі п'ятсот, знову ж таки, скоріше за все, і ті еф якийсь, ExxonMobil, Micron, кей кей ар, Fair Isaac Corporation, ServiceNow, Taiwan Semiconductor, Western Digital, Goldman Sachs, Netflix, Elf Beauty, Palo Alto Network, FedEx, Royal Caribbean, Merck, Concept Energy, Oracle і компанія Fidelity. Досить таки дивно, бо в тебе тут бачу є окремі і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот, скоріше за все. Ну і є і ті еф, знову ж таки, ві о о, то який смисл, який сенс мати два-три таких самих, скажімо так, майже і ті еф на по факту то саме. Ну і крім того, в тебе бачу, є тут деякі компанії, які не є взагалі популярними, відомими, скажімо так. Я, я розумію, що я всіх компаній просто знати фізично не можу, бо їх є прям тисячі, сотні. Е, ну, але тут такі компанії, ну, потрібно, в принципі, дізнаватися і дивитися, можливо, ти, е, ти їх аналізував і підібрав, в принципі, до свого портфеля. Так що, в принципі, я тебе розумію, так виглядає, в принципі, твій портфель. Щось конкретного сказати по ньому не можу, бо в тебе тут і одне, і друге, в принципі. Ну, але надіюся, що з тих окремих компаній, це ти обрав, власне, компанії, в яких прогнози на майбутнє досить таки хороші, скажімо так. Ну і І принаймні вони прибуткові, скажімо так, ну, бо, бо це теж, в принципі, головне. Е, хороший портфель, дякую за те, що його прислав на огляд. Наступний інвестор – це, власне, Тарас. Привіт, я Тарас, мені тридцять один рік, живу в Україні, зараз на війні. Інвестую дев'ять місяців, загалом інвестував сімнадцять з половиною тисяч доларів. Тут хочу сказати, що можете побачити, що люди навіть воюючи, перебуваючи, власне, на лінії фронту, все одно інвестують. Ну, респект, реально респект. На момент запису мій портфель у плюсі на сім відсотків, хоча зовсім недавно був у плюсі на двадцять два відсотки. Конкретних цілей поки не ставлю і за браком часу і можливостей не можу вникнути сильно в цю тему. Тут тебе прекрасно розумію і взагалі дивуюся, що ти маєш час навіть присилати мені той сам портфель. Це одне, а по-друге, що взагалі інвестувати. Реально респект. Знання отримував з книг і Ютубу. Дуже цікава твоя думка по портфелю. Давайте подивимося, що ж в тебе в портфелі такого є. Ось так виглядає твій портфель. Найбільша позиція в тебе, в тебе дві компанії, в принципі. шістнадцять відсотків це ес ті ейч ді, і ті еф, власне, на дивідендні компанії. Ну і п'ятнадцять з половиною відсотків, майже тих самих шістнадцять, Coinbase. Компанія Coinbase, власне, американська компанія, на якій, яка дозволяє, власне, торгувати біткоїном і іншими криптовалютами. Ну, ес ті ейч ді окей, скажімо так, Coinbase мати п'ятнадцять відсотків, це досить таки ризикована річ. Особисто моя така думка, бо подивися історію, статистику, скажімо так, за минулі роки, коли біткоін падав там на п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків, бо було, були такі моменти, то подивися, наскільки сильно просіла компанія Coinbase. Е, ну, дивися, що твій портфель досить таки швидко не, скажімо так, випарував, бо тут таке можливо з Coinbase, таке тут можливо. Е, компанія, точніше, і ті еф в тебе йде ві о о на, на третьому місці, майже десять відсотків. Е, ну, тут взагалі нічого не можу сказати. Це, власне, всім людям, які інвестують, мають мало часу, не знають, що купити, то найкраще буде просто регулярно купувати ві о о. Так що тут якісь слова просто зайві. Наступна позиція в тебе Tesla, дев'ять з половиною відсотків, майже тих самих десять відсотків. Е, ну, що ж тобі сказати за компанію Tesla? У мене була своя думка, я колись про це зняв відеоролик два роки тому. Навіть вже, вже пройшло два роки, я просто в шоку. Е, ну, я там сказав свою думку, що Tesla, на мою думку, навіть по сьогоднішніх цінах є переоціненою компанією, і що компанія, яка займається виробництвом автомобілей, то просто не може так дорого оцінюватися, так як вона оцінюється. Подивитися, порівняти її з компанією Toyota Motors, ну то компанія переоцінена в два-три рази, як, як мінімум, скажімо так. Ну, але це особисто моя думка. Наступна позиція в тебе ті ел ті, тобто Довгі облігації, E T F на довгі облігації дев'ять і три відсотка. І то, власне, вони зараз, я вважаю, що вони досить таки дешево зараз оцінені. І теж, якщо не знаєте, куди вкладати гроші, то зараз, думаю, T L T буде одним з найкращих варіантів. А особливо ті люди, якщо, які чекають, власне, якоїсь корекції на фондовому ринку, то T L T зараз це прям сам топ. Наступна позиція в тебе Enphase, майже дев'ять відсотків. Е, чесно кажучи, подивившись на компанію Enphase, в минулому, скажімо так, було в неї все в порядку, але за останній період часу, то навпаки компанія перестала розвиватися і заробляти з року на рік більше, хоча це мало би бути таким головним і основним в тому, щоб придбати компанію, бо вона має зростати і розвиватися. З компанією Enphase так поки що нема, за останній період часу є така стагнація, скажімо так, навіть падіння виручки. І мати дев'ять відсотків в Enphase, я думаю, що забагато. Ну, але це особисто моя думка. Далі я думав, що це таке? Це, власне, F S S P C. Це таке, я думав, власне, що це таке, що це таке, а це виявилося доларові облігації від компанії Freedom Holding. Тобто є, є, є власне державні облігації, де власне ви подає, даєте свої гроші на користування державі і отримуєте з того, допустимо, зараз п'ять відсотків річних від компаній, від, загалом від держави США, а є власне корпоративні облігації від окремих компаній. Тобто ви позичаєте гроші приватним, скажімо так, компаніям. І власне ви можете позичити гроші компанії Freedom Holding і отримати дванадцять відсотків річних в доларах. В принципі, я бачу тут, що мінімальна інвестиція – це, власне, тисяча доларів, тобто один купон, скажімо так, коштує стільки, і будеш отримувати дванадцять відсотків в рік. Е, ну, що я тут сказати, Держав... корпоративні облігації теж як варіант, щоб бути в портфелі і мати майже дванадцять відсотків річних від п'яти з половиною відсотків в портфелі, я думаю, має місце бути, може бути, в принципі. Наступна позиція в тебе я бачу Q Q Q чотири з половиною відсотки. Е, бачу, є компанія Semiconductor, власне, S T M. Наступна компанія, я думаю, що це за компанія, якась взагалі перший раз її бачу, A L A B, десять штук, майже п'ять відсотків від портфеля. Середня ціна в тебе бачу п'ятдесят. Ну і тут собі вписав, власне, A L A B, тікер, і це, власне, компанія Astera Labs. Я думаю, коли та компанія взагалі почала торгуватися, бо якщо візьму тут дані за один рік, ну, то можете побачити, що буквально в березні компанія вийшла торгуватися на біржі. Тобто недавно відбулося, скажімо так, I P O даної компанії, тобто буквально якихось декілька місяців тому. Але компанія, подивіться, наскільки дорого оцінена, в сто шістдесят два ціни до доходу. Так, по прогнозах аналітиків, вона має розвиватися і зростати на великі прямо значення, бо тут, в принципі, якщо подивитися Earning Estimated, Ну, то маємо ріст і пі ес у діапазоні тридцяти-п'ятдесяти відсотків кожного року, найближчі там чотири роки. Ну і зростання виручки порядка тридцяти-сорока відсотків в рік. Ну, але пам'ятайте, що це тільки прогнози і не факт, що так буде. І якщо тільки очікування, точніше прогнози зменшаться, скажімо так, навіть не самі результати, а просто прогнози зменшаться, то компанія може просто дешевше оцінюватися, не в тих сто п'ятдесят, скажімо так, сто шістдесят ціна до доходу, а набагато-набагато менше, і може тоді просісти. В тебе, бачу, середня ціна п'ятдесят, зараз одна акція коштує сімдесят два. Чи інвестувати в дані компанії, чи варто їх мати в портфелі, ну тут потрібно робити глибші аналіз і так швидко сказати, чи варто, чи ні, чи варто її тримати в портфелі, ну я особисто не можу. Можливо, і так. Наступна позиція в тебе PayPal три і три відсотка. Е, окей. Е, ну і тут знову ж таки спекулятивна, скажімо так, інвестиція ер де де те. Це, власне, Reddit, який так само буквально недавно вийшов торгуватися на біржі. І, власне, дивно, що ти собі його купив. Reddit. Reddit. Так воно пишеться хіба Reddit, так. Тікер, тікер компанії ер де де те. Одна акція коштує шістдесят два долари, за останні п'ять днів плюс двадцять сім відсотків, хороший ріст. А, бо був опублікований перший звіт. Ну, тут компанія вийшла торгуватися на біржу двадцять першого березня, буквально недавно. Е, виросла тоді на хайпі до шістдесяти п'яти доларів, потім відбулася корекція глибока, велика, точніше на п'ятдесят майже відсотків. Акції торгувалися там в діапазоні сорок доларів і зараз знову ж таки виросли до шістдесяти двох доларів. Компанія взагалі не прибуткова, і пі ес мінус п'ять з половиною, що в принципі дуже і дуже погано. Ну, по прогнозах, можливо, тут і буде все добре, але взагалі Reddit, ну, то для мене тут такий бізнес неоднозначний. Це, власне, велика інтернет-сторінка, де багато людей спілкуються між собою, обговорюють різну, скажімо так, інформацію. І, власне, на Reddit обговорювали тоді питання, власне, і хайп був на акціях компанії GameStop, де вони зросли на тисячі відсотків. Ну, так що так то є з Reddit, але чи варто її мати, я б особисто так не хотів ризикувати, хоча в тебе тут два відсотки, так що небагато. Наступна позиція в тебе бачу тут Grab, сто штук, один і сім відсотка займає, бачу середня ціна покупки три тридцять вісім. Наступна бачу в тебе позиція і біт, і біт, власне, один майже відсоток, це власне і ті еф на біткоін, і компанія ZIM. За компанію ZIM я розказував в попередніх відеороликах.
Пів відсотка, в принципі, небагато, так що, в принципі, можливо, на такий більший ризик як варіант. Загалом по твоєму портфелю, що можу сказати, він в тебе і з одного боку, і стабільний, скажімо так, бо і і ті еф на ві о о, ну, на індекс ес енд пі п'ятсот, і, власне, і ті еф ес ті ейч ді, а з другого боку в тебе є і спекулятивні компанії, і взагалі біткоін, про який я вже неодноразово висказувався, що, ну, біткоін точно не для мене і особисто б не хотів в нього інвестувати свої гроші. Загалом в тебе такий різний портфель, скажімо так. Що тут робити, в що інвестувати далі, ну то продовжуй, в принципі, як тобі виходить, як ти бачиш взагалі його. Дякую, що прислав свій портфель. І якщо ви дивитеся дані відеоролики, вони вам подобаються і хочете, щоб я проаналізував теж ваш портфель, то присилайте мені його на пошту. Всім дякую за перегляд і удачі в інвестиціях.